Такий формат відео вирішила зняти спеціально для YouTube. Дивіться, яка гарна шпинатна пастила. Готую шпинатну пастилу з м'яткою. М'ята дуже ароматна, така холодна. Зараз вам покажу. Розділю і покажу. Тому що на YouTube в мене підписуються теж нові глядачі. Тому варто щось нове вам показувати. До речі, поділіться в коментарях, хто знає, що таке пастила, чи куштували ви колись її. Дивіться, який гарнезний зелений колір, натуральний зелений колір, шпинат з м'яткою. Це яка гарна шпинатна м'ятна пастила з яблучком. Так, далі в мене збилася маса пюре яблучко з червоною порічкою. Розливаю. Це який гарнезний колір. Розрівнюємо по піддончику. Ось так. Краса виходить. Дивіться, яка краса. Червона порічка. Так, далі у нас абрикоска, абрикосова пастила. Розливаю. Зараз ось так візьму, щоб вам було теж видно. Далі у нас вишенька, яблучко вишня. Ось яка краса. Ось така вишенька вийшла. Якщо вам цікаво побачити результат, пишіть в коментарях, і я викладу вам, що в нас висохло.